Перед початком відео хочу звернути увагу на дуже важливий збір, де ми з друзями-волонтерами збираємо на авто для артилеристів з частини сорок п'ять нуль сім, які кошмарять русачків на Лиманському напрямку. Навіть малий донат дуже важливий. Реквізити в описі під відео. Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні ми почнемо нову категорію відео. Якщо вона вам зайде, то, звісно, вподобайка, коментар і поширення. А категорія наступна – це tier list різних фракцій, різних ігор і взагалі всього, що можна поставити у всесвіті Warhammer. І почнемо ми, звісно, з гри Dawn of War Soulstorm. Якщо комусь цікаво просто подивитися на картинки, яка раса в якому тірі, ви можете догортати до кінця. Але якщо вам цікаво, яка ж раса тут знаходиться і чому саме на тій чи іншій позиції, то раджу подивитися відео повністю, бо я буду пояснювати, навіщо я поставив певну фракцію в певний tier list. І давайте вже почнемо. Перші в нас будуть сестри битви. Чому вони в D-тірі? Ну, по-перше, в них дуже слабкий late game. Це пізня стадія гри, в них Т чотири буде, мабуть, один з найгірших. Плюс в них багато є юнітів, які за свої гроші дуже ситуативні, не дуже актуальні в більшості випадків, і, звісно, в них один з найгірших і найслабших суперів. Проте мобільність, звісно, там найбільша. Стосовно будівель сестер, а саме турелей і ЛПшок, саме ЛП, вони б'ють добре по скупченню піхоти, але не більше. Вони також дуже ситуативні. Стосовно турелей, вони проти героїв абсолютно не дамажать, по будівлям тільки обрижені, і тому сестри битви вони, ну, максимально слабенькі в обороні, якщо порівнювати з іншими фракціями. Також сестри битви на турнірах майже ніколи не обираються, а це означає лише те, що в ПВП вони також дуже слабкі. Якщо порівнювати, наприклад, з іншими фракціями, в них потенціал по апгрейдам буде не такий значний, проте за рахунок своїх абілок, які здобуваються за рахунок віри, вони можуть непогано так навалювати, та все ж в затяжних битвах сестри будуть, мабуть, в більшості програвати. Та і, як я казав, саме пізня стадія гри у сестер буде просідати. Наступну фракцію в список я, мабуть, додам Даркельдарів. Чому саме Даркельдари в D-тірі? Тут можна було б їх в tier C поставити, але, на мою скромну і, можливо, нікому не потрібну думку, А саме Dark Eldar – це та фракція, якою можна грати з комфортом тільки в P V P. Якщо брати тімплеї, якщо брати режим, де кожен сам за себе, то темні eldar вони просто нічого не можуть зробити, бо в них мобільність – це добре, але юніти тоненькі. Стрілкових юнітів, які можуть на великій дистанції розвалювати суперника, також не вистачає. Плюс у темних ельдарів деф-потенціал приблизно такий, як у сестер, тільки темні ельдари ще й не можуть ставити турелі, сестри хоча б можуть. Герої у дарків шикарні, тут заперечень немає. Можливість спамити техніку і піхоту на Т один – це дуже великий плюс, але цей плюс нівелюється тим, що у темних ельдарів зробити нормальну економіку, в принципі, не так вже й легко. Тож в турнірах так, темних ельдарів обирають, але якщо ви хочете грати в затяжних боях, в боях, де багато фракцій приймають участь, багато гравців, то темні ельдари не ваш вибір. Вони беруть тільки мобільністю і оцією ранньою стадією, де вони можуть реально навалювати. Потім вони все гірше, гірше і гірше. Ну і, звісно, великі хітбокси юнітів, вони також на мапах, де вузькі проходи, не дають нормально пробігти. І з-за цього техніка тупить, піхота тупить, все застрягає, неприємно, некомфортно, якось так. Цей тір я, мабуть, поставлю. Кого я поставлю? Правильно, я поставлю космариків. Чому саме космарі поставлені в цей тір? Ну, по-перше, це одна з найслабших фракцій саме в P V P. Чому так? Ну, тут дуже просто. Для того, щоб вивести, наприклад, тих самих штурмовиків, які добре себе показують в ближньому бою, потрібно поставити барак плюс зброярню. Це великі затрати по ресурсам. Скаути, вони відносно дешеві, але вони дуже тонкі. І набирають такої більш-менш нормальної потужності, тільки коли їм видаш снайперки, це великі затрати по ресурсам. І взагалі, саме космарі на ранній стадії вони потребують дуже великих затрат по ресурсам, щоб набрати той необхідний потенціал, ту необхідну масу, яка буде продавлювати суперника. В лейтгеймі, так, космарики вони розвалюють, та все ж є фракції, які будуть на порядок сильніше космарів. Я б не сказав би, що таких багато, але вони є. І взагалі, космодесант, він, якщо порівнювати з іншими расами, в P V P себе почуває, мабуть, найнекомфортніше на рівні з сестрами битви. Є гравці, які за космариків показують чудеса, та, на жаль, їх дуже мало. Це треба дуже багато практикуватись, дуже багато тренуватись і цю расу знати досконально.
Тож, переходимо до наступного тіру. А який у нас буде наступний тір? Тір Б. І сюди я можу поставити некронів. Чому некрони в Б-тірі? Ну, мабуть, тому що вони себе добре показують в режимі П В П. Вони можуть непогано так розводити суперника. В них начебто й мобільність невелика, але герой, мабуть, один з найкращих в плані саппорту, в плані своєї ефективності за свої гроші. Плюс некрони, вони саме в тімплеях завжди актуальні. В режимі кожен сам за себе тут вже по ситуації. Буває таке, що можна за некронів розвалювати, але далеко не всіх. Якщо брати складову саме потенціалу, то в них на першій стадії є хороший потенціал за рахунок героя, за рахунок магії. Також до Т чотири в них взагалі ситуація чудова. Вони можуть і в соло розвалювати, і команді допомагати, але ось саме пізня стадія гри їх трошечки так підкачує. Так, можна поставити до хіба турели, які, до речі, найкраще, мабуть, в грі. Та все одно це не врятує, якщо, наприклад, битися проти хаосу, який віджерся, який просто починає масити, починає демонтувати. Та й сестри битви також не дуже добре себе будуть почувати. Точніше, проти сестер битви некрони себе не дуже добре почувають. А ще в Б-тір можна поставити також хаос. Чому хаос я ставлю саме в цей тір? Ну, мабуть, тому що в них лейт один також з найслабших, космарики їх в лейті перебивають, але ось в П В П і на середній стадії гри космарі будуть просідати хаоситам, бо та кількість ресурсів, яку потребують космарики для набирання аналогічної міці, вона буде більша. Хаос з меншими затратами може робити набагато більше капості. І ті самі раптори, які доступні на Т один без виводу, точніше без будівництва зброярні, вони також дають про себе знати. Якщо брати саме П В П бої, то саме перевага за хаосом буде, вінрейт у хаоситів більше, плюс по демонтажу хаос буде не дуже сильно уступати саме космарикам, і також у хаосу один з найшвидших виходів в тір, саме в Т три. А на Т три вони набирають свою найбільшу силу за найбільш, точніше, за найменш короткий час. Це ми також беремо до уваги. Далі в тір А я можу поставити тут дві фракції, і не безпричинно. Перша в нас будуть орки. Орки насправді себе просто офігезно почувають в П В П.
Вони можуть себе проявляти як і в один на один, так і в тімплеях дуже добре. Ну і, звісно, в режимі кожен сам за себе, де у орків по факту буде один з найсильніших лейтів, та у орків є також свої мінуси. По-перше, це дуже велика залежність від реквізиції, бо якщо є термогенератор, але мало точок, саме звичайних, орки будуть набагато гірше себе почувати, ніж інші фракції. Орки залежні від реквізиції більше, ніж інші фракції, бо вагбанери, бо спам, тоді орки можуть щось зробити. Плюс у них доволі дорогі генератори, а якщо мало точок, то багато енергії не видобудеш. Також у орків є юніти, які дуже сильно пофінгують, вони застрягають, юніти туплять, це ще один мінус. Та все ж у орків спам-потенціал, мабуть, найкраще буде, бо Т чотири там фріслага, там є танки, які ідеально працюють проти піхоти, інвізний антитех, і, звісно, герої, які непогано так себе показують на всіх стадіях, особливо за рахунок своїх абілок, за рахунок стану техніки по області, плюс варбос, який може підбустити і дуже добре себе проявляє саме в ближньому бою. Ну і, в принципі, можна ще одну фракцію поставити в А-тір, це Імперська гвардія. Чому Імперська гварда не в С-тірі? Тут все дуже просто. Гварда, вона вразлива. Якщо порівнювати з тима самими орками, орки можуть в наступі набагато комфортніше себе почувати, але набагато гірше в обороні. Тож гварда – це така раса для більш пасивної гри, якщо брати саме пізню стадію гри. На початку вони також можуть навалювати та потребують великих вкладень по ресурсам. Ну і техніка. Гварди – це чудовий вибір. Ще великою перевагою гварди є те, що в них є Baneblade, міць одинадцяти стволів, є лемонраси, є снайпер, який шотає героїв і іншу таку гидоту ксеноську, хаоситську. Та гварда вона вразлива. Вона б'є боляче, має хороший потенціал в дефі, але саме юніти, вони такі доволі вразливі і не маючи пристів в підрозділі, вони також набагато менше дамажать. Тут дуже велика залежність йде від юнітів, таких допоміжних. Це псайкери, комісари, прісти. Також гварда дуже залежна в плані детекту. Якщо брати інвізників, то вони можуть гварду кошмарити набагато ефективніше, ніж інші фракції, бо у гварди із детекту, по суті, є Command Squad, Псайкер, який також може додатися в Command Squad, турель і те ж саме детект через лавку, якщо у вас, звісно, є зброярня. Ну, в принципі, якщо брати великі мапи, то орки будуть сильніші гварди, орки будуть більш мобільні, більш спамлячі.
І якщо порівнювати з космариками, наприклад, то гварда теоретично може програти космарям, які в C-тірі, але при умові, якщо це велика мапа, де багато точок, де багато території, і гварду можна просто розводити. Так само і за інші фракції, тож це також беріть до уваги. І нарешті переходимо в S-tier. А тут, по суті, я можу додати дві фракції. І перше це буде eldar. Eldar мають найбільший відсоток перемог в режимі P V P. Вони себе тут просто ідеально почувають. Також вони дуже файні в режимах два на два, три на три і в режимі F F A, де в них будуть найбільші ліміти по техніці за рахунок аватара. І взагалі аватар один з найкорисніших суперюнітів в грі. Плюс в них є можливість отримати нереально високу мобільність на рівні з Тау. Eldar також дуже важко зупинити, якщо вони просто починають віджиратися. Eldar мають крутого героя, який має неперевершені абілки. Це Шторм, це Майндварп, який точково б'є по найсильнішому юніту в підрозділі або ж по героям можна так нормально прирядити. Плюс у eldar також є ріпи, які стріляють, мабуть, найдалі. Якщо брати Т два юніти, то в них дальність атаки буде на рівні з F V і на рівні з Х В Т. Тож ріпи тут також вони трохи імбові. Плюс у eldar ще найдешевші раби, які можуть телепортуватися, накидувати саркофаг. У eldar є брайтленси, які просто ріжуть броню, і техніка, супери, та й взагалі все, що знаходиться під дебафом, воно розбирається набагато швидше. Це також велика перевага. Ну і в принципі, оці всі переваги, вони дають eldar можливість бути однією з кращих фракцій. Але вони потребують високого мікроконтролю. Eldar вони також доволі вразливі, вони тоненькі відносно деяких юнітів першого тіру, наприклад, взяти некронів, взяти тих самих ріпів, то некрони будуть на Т один перебивати ріперів, але мобільність все рішає. Але давайте перейдемо вже тепер до фінальної фракції, це Імперія Тау. Чому таусити в S-тірі? Все дуже просто. Найбільша дальність стрільби у піхоти. Найкращі стелс-юніти, найкращі антитех-юніти, які можуть стрибати, станити, які можуть непогано навалювати по техніці, по героям, по піхоті і по будівлям. Плюс у Тау є Кнарлок, який хоч і безбожно тупить, якщо його пересувати, проте він буде через гілку Кайон найсильніший суперюніт в один на один. Він просто проведе своїм кнарлоцьким добром по губам аватару і скаже йому, що він неправий.
Тож, тут офіційно у Тау самий сильний суперюніт в ближньому бою, але через гілку Кайон. Також є гілка Монтка, де найпотужніша техніка буде, це танки Рибомолот. У Тау є кризиси ікс ві вісім, які можуть просто анігілювати піхоту, залетівши в цю юрбу, звісно, звісно, закачавши вогнемети. У Тау дуже сильні ел пе, мабуть, найсильніші пости на точках. Також у Тау є крута авіація, яка чудово демонтує все і вся. У Тау також найсильніший герой в дальньому бою, якщо його повністю прокачати. У Тау є орбітальний удар. І у Тау є що? Правильно, вище благо. Тож таусити тут офіційно становляться найсильнішими з усіх. Проте не забуваємо, що Тау вразливі. Ну і також забув додати, що у Тау є транспорт, який одразу становиться інвізним, його треба ще піддетектити, і Тау також в П В П себе почувають одні з найкращих, бо можуть битися як і проти мілішників за рахунок крутів, так і на дальній дистанції за рахунок вогневої переваги, Ф В та пасток, які кидає Тау Командер. В принципі, тут, я думаю, все пояснив більш-менш так зрозуміло. Якщо я щось забув, це я можу, звісно, додати в коментарі. Якщо у вас є питання, то пишіть в коментарі, дискусія приймається, це дуже добре. Обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал та на наш діскорд-канал. Там можете обговорити питання по Warhammer і не тільки по Вахі, можете похейтити русню, також можете задонатити на З С У. У нас, до речі, збір йде. На початку відео була інформація про цей збір, він дуже важливий, тому по п'ять-десять гривень, а може й більше, будь ласка, закиньте. Ну і на цьому все. У мікрофон був Ейз. Всім добра, мирного неба та хай щастить!